Доброго ранку, малята! Дивіться, яку квіточку сьогодні ми будемо розглядати. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. Це квітка весни, підсніжник. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробивається до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки. Підсніжник схожий на дзвіночок білого кольору. Ростуть ці чудові квітки густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. А ще підсніжник занесено до Червоної книги України, тому рвати їх не можна. А дев'ятнадцятого квітня ми відзначаємо День підсніжника. Ось такий чудовий день у нас є. Підсніжники ще називають сніговими дзвіночками. За легендою, богиня Флора роздавала квітам костюми для карнавалу і підготувала підсніжнику біле плаття. Але сніг теж захотів взяти участь в карнавалі, хоча карнавального одягу йому не належало. Тоді він став просити квіти поділитися з ним костюмом, але ті злякалися холоду. І тільки білий підсніжник зважився заховати сніг під своєю накидкою та потайки провести його на карнавал. З тих пір вдячний сніг вкриває підсніжник від холоду під своїм снігом. А де ж ростуть підсніжники, хто знає? А я вам скажу: у лісі, у садочку, у гаї. Коли ж вони розцвітають? Правильно, навесні. Це перші весняні квіти. Давайте уважно розглянемо підсніжник, що ж у нього є. Листочки, стебло, квіти і корінь, схожий на цибулинку. Скажіть мені, будь ласка, а у підсніжника квіточка якого кольору? Правильно, білого. Коли підсніжник закритий, то він схожий на овал.
Правда, неначе овальчики ростуть маленькі. Ці квіти нас радують кожної весни. І тому їх потрібно оберігати, милуватися ними і не рвати. Запам'ятали, про яку квітку сьогодні ми розмовляли? Так, про підсніжник. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся зі сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну.